Коли б кайданів брязкіт міг ударить Перуном в тії заспані серця, спокійні чола соромом захмарить і нагадать усім, що зброя жде борця.
Ти земле древньоруськая, і многими красотами подивлена єси.
Всякої. Як сонце встає, ніч відступає, так все лихе недобре. Нас не бачить, не чує.
Да й красно же прикрашена озерами глибокими. Дивуєш ти джерелами, річками мальовничими. І горами високими, і степами неозорими,
Собі в допомогу.
полями родючими, лісами дрімучими.
Прийдіть, предки святі, душі захистіть від нечисті всякої. Як сонце встає, ніч відступає, так все лихе недобре. Нас не бачить, не чує
І князями грізними, і вельможами різними. І воями хоробрими, і жонами вірними.
стороною. Так все лихе недобре нас не бачить, не чує. Стороною минає. Велику силу богів світлих, собі в допомогу.
Волхвами премудрими і богами всемогутніми. Усім єси наповнена ти, земле свято-руськая.
Та ой же ж ти правдивая, віро, віро, стародавная.
Рідного пракореня нашого рідного джерела дуба. Ми освячуємо це дійство даром рідної землі і рідного сонця і блискавкою Перуна. Хліб – це не тільки символ, це сила, що тримає нас на цій землі. Будь славен, роде, від віку і до віку, будь славний, люде, а відкрив і власне серце, і душу до найріднішого, до матері землі. Слава! Слава! Навіки слава нашим богам, нашим пращурам, нашим мільярдним серцям, що палали дивним вогнем і зберегли цей вогонь у наших душах. Уклін рідній землі!
Навіки слава! Навіки слава! Навіки слава!
Вертайся, Перуне, стань на захист рідної землі, будь козацьким ватажком, пробуди дух козацький на нашій землі і своїми блискавками впади в кожне українське серце. І нехай воно пробудеться і на весь світ заявить, яка прекрасна, яка неповторна душа українця, і яка багата, щедра і прекрасна наша земля, і ми її захистимо від усіх посягань, і на ній будемо радісно, щасливо слухати рідну пісню і вирощувати наших дітей.
У славі, багатстві і у щедроті духу нашого. Нехай славиться наша Україна і слава рідним героям!
Навіки слава! Навіки слава! Навіки слава!
Єднайся, роде, єднайся, народе, сплітайте райдугу вінок, над світом пісня любові лине, і дзвоне єдності танок. Єднайся, світе, єднайтесь, зорі, на землю радість донесіть. Від злого духу пітьми насильства ви землю матір бороніть. Від злого духу пітьми насильства ви землю матір бороніть. Єднайся, світе, єднайтесь, зорі, сплітайте райдугу вінок.
Слава Україні!
Слава рідним богам!
Навіки слава!
Слава Перуну вогнекудрому!